Бульба, не надо! Всім добрий день, це півфінал. Воно дуже крута заруба Бульба проти Тимура.
Арбуз гру...
Лонгшоти, виходи, Англія, удари з подачі і удари з накату.
Типа, вот так вот разница.
Хто перемагає, той проходить жорстко в фінал.
А я думав купити. Знаєш, пома...
А це дуже легендарна заруба, бо Бульба колись жорстко розніс Тимура шість нуль.
А, а давай мы скинемся с Каричем. Добрий день.
Він буде напрягатися.
А ти по центру не замудай.
Давай, Тимур, давай, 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 ти заб'єш або не заб'єш. У, Богдан, другий сейв в цій зарубі.
Да, Богданчик. От это...
А ну давай, Бульба, лясні в дев'яточку, щоб соромно не було перед співвітчизною. Ой-ой-ой. І ближній кут, Бульба відкриває рахунок, як завжди. Сігма. Цей гол присвячується Міхаїлу від Бульби. Ой, ще відразу Тимур забиває. І це рахунок один один. Хто же вийде вперед в цей раз?
Бульба, давай сильно для мене.
Та дай так сильно, щоб там ніпель нафіг репнув. А треба було в дальню дев'ятку від Христовіни.
Получается.
Тимуру лясні. О, поперечина.
Ёп! Там був?
Да, давай, наклбол в дальню дев'ятку, як Роналдо Криштиану.
Ёб твою мать, Бульба.
Чуть-чуть. О, а м'яч не крутився, то м'яч мертвий летів. Як ладошкою по губам. Рахунок один один, зараз виходи. Безкомпромісна битва найвеличніших титанів Ф К кар'єра. Ай-яй-яй!
Опять Миша!
Настанови від тренера.
Короче, два колечка и потом э, эластиков и э, сомбреро вот так вот.
І через себе в дальню дев'ятку.
Еще одна. Ну ты дал.
Нет, да блин, котер.
Ты бьешь, я лоху.
І чо?
Левой, левой ногой!
Ну, давай! А куди ж ти лупиш? Ну, під себе. Ой. І Бульба, Бульба! Ой-ой-ой! Та Бульба завозився. Ой-ой-ой. Шоу, шоу. Ну, два один Тимур перемагає зараз. Хоча Бульба міг е, і зрівнювати рахунок. Зараз удари з накату.
Ой-ой-ой, Бульба зрівнює рахунок, просто на спакухі забиває майже як Шапаренко Микола. Ух, Бодя Стініньо.
Погнали.
Ай-яй-яй, змазав просто цю дуру. Чи зрівняє він рахунок? Не зрівняє поки що. Це він хлистанув, як п'яний нафіг. Ай, діду на город. Ой-ой-ой, Бодя чуть по челюхі не прилетіло. Ну тут Бодя надійно. Удари з подачі по п'ять штук. Тимур через себе, Бульба щучкою головою забиває жорстко. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. А щучкой. Ой-ой-ой, Тимуріньо забиває Ніньо, Галіньо, три-три рахунок. Ну хоч не на город.
Залетіла рідненька.
Ай-яй-яй, що це за жаба була?
Да ну ёп. Да.
Хлисне від душі прям.
Нет.
Ну це не від душі було. Бодя як стіна спрацював, ну і удар більш по центру був.
Не надо. Не надо. Да. Да. Нет.
Ой, нет, не, ну це
Бульба. Бульба, не надо!
А, Тимур забиває від штанги.
Боже.
Буде попаяний, зато він буде чесний. Не хапав довго і потягнув стелі, я вже мертвий. Хаваю ці біточки, як Якщо Бульба заб'є, це буде жорстко. Це напружена битва, чотири три, Тимур перемагає, я гребеню тьотю Беню.
Ну, первое, это колено. Типа второе.
У бабусі був тільки недавно.
Да, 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 да. У Карича нові бутси.
Все, Тимур взяв реванш у Бульби, Тимур проходить в фінал, і в фіналі я не знаю поки що, хто буде його чекати. Бульба ще може поборотися за третє місце. Ви взяли реванш після такої розгромної поразки.
Да. Наконец-то. Я... Мені жалко бульбу.
Все, всім щасти, всім па-па, підписуйтесь, ставте вподобаєчку і ви круті.
Богдан сознався, то, що він від Карича спеціально пропустив. Та неправда, дебіл. Я сказав, надо було від Бульби пропустити. Ні, він говорить, що це спеціально було. Це було спеціально, все.
Даже пенальті було.
Верю.